Отже, 3D принтер K1 SE від Creality. Перше, що слід зазначити, що це облегшена, в прямому сенсі, облегшена версія K1. Тобто, що вони зробили? Вони зняли прозорі передню стінку, точніше передні двері, дві бокові стінки, верхню кришку, отут задній вентилятор, ще боковий вентилятор і відеокамеру спостереження, отут вона знаходиться в моделі K1, і отримали K1 SE. Тобто ця модель, на відміну від K1, стала дешевше і, відповідно, відкрита. На даний момент різниця між моделями K1 і K1 SE досягає приблизно $160 на нашому роздрібному ринку. І з цього який висновок? Отже, якщо вам стала необхідна модель K1, тобто закрита, це коли вам треба друкувати не тільки PLA, а, наприклад, ABS, який любить, щоб підтримувалась температура в камері, то за наявності невеликої кількості грошей і прямих рук K1 SE можна перетворити на K1. Для цього треба закупити плексиглас. Зараз він коштує приблизно за 2,5 мм товщину і пів на пів метра близько 300 гривень. Камера коштує 1000 гривень. Вентилятори не знаю, але теж не думаю, вентилятор там з фільтром потрібен. Вентилятор для обдувки системи друку йде в такому як равлику, але я не думаю, що воно коштує занадто дорого. Тобто, якщо ви придбали собі K1 SE, а вам раптово потрібен закритий варіант, то я ж кажу, проблем особливих не повинно бути, щоб перетворити K1 SE на K1. Тому що всьому іншому вони однакові. Міцна, оце така сталева міцна рама, дисплей і програмне забезпечення таке ж саме, як і у K1. Тобто воно підтримує і камеру, і, наприклад, увімкнути і вимкнути освітлення. Відповідно, площадь друку така ж сама 220 на 220 і об'єм на 250. Тобто 22 см на 22 см вліво-вправо і вгору 25 см. Тобто по об'єму, що K1, що K1 SE, вони однакові. Однакова у них і кінематика. Відповідно, це Core XY, коли друкуюча частина вона рухається взад-вперед, вліво-вправо. Ну а стіл він, відповідно, піднімається вгору і вниз. Таким чином, на відміну від так званої кінематики Пруса, тут рухливі елементи вони мають меншу масу, відповідно, при цьому може бути швидший друк. Наприклад, ця модель перевірена, тестовий човник друкує за 16 хвилин на стандартній скорості Hyper PLA, який йшов в комплекті. Іншим пластиком, звичайно, може бути довше, тому що налаштування треба буде змінити, якщо він не зможе підтримувати ті режими, які пропонує цей принтер для гіпер-PLA пластику. Але є і принтери з механікою, які друкують так же само швидко. Я, наприклад, дивився огляд на Bambulab A1 Mini, який надрукував той же самий човник за 17 хвилин, але він на TE Mini у A1 менший об'єм друку. Відповідно, цей принтер при швидкості навіть трошки більше, він може забезпечити друк деталі, яка більше за об'ємом. Отже, як я вже і сказав, камеру отут можна докупити за 1000 гривень і сюди під'єднати. Відповідно, можна буде спостерігати через локальну мережу або навіть через інтернет, через додаток, про те, як іде друк. І це, я би сказав би, один з таких великих недоліків саме K1 SE, тому що якщо у вас принтер знаходиться в іншому приміщенні, а він, враховуючи, що він відкритий, він доволі таки шумний, тобто, якщо ви плануєте його ставити в тому приміщенні, де ви займаєтесь іншою роботою, наприклад, там за комп'ютером в цей час щось робите, то він буде вам, ну, так би мовити, я думаю, швидко надоїдати своїм шумом. Тому, якщо є можливість, звичайно, не у всіх, але якщо є можливість, краще цю модель ставити у такому відкритому вигляді, ставити десь не в тій кімнаті, де ви в даний момент працюєте. А відповідно, кожен раз бігати і дивитися, що щось трапилось, ну, краще мати, відповідно, камеру. Можна і з смартфона дивитися, або з комп'ютера, там, або планшета. Екран тут сенсорний, кольоровий. Тут є налаштування, можна рухати відповідно. Це я відправив друкуючий механізм так звану домашню позицію, тобто Home Place. Відповідно, коли принтер знайшов свою домашню позицію, можна рухати вліво, вправо, назад, вперед. Відповідно, тут можна завантажити або вивантажити пластик, керувати вентилятором. Тут ви переглядаєте моделі, які ви друкували, які вже є локально в пам'яті на USB, і історія друку. Налаштування. Тут такі невеличкі налаштування, я не думаю, що є сенс на них звертати увагу. Тобто тут у вас мережа, камера, відповідне меню допомоги.
Історія помилок і історія оновлення. Ця система, вона, так би мовити, розумна. Вона, коли є зв'язок через Wi-Fi до мережі інтернет, вона сама знаходить оновлення і може оновлення, якщо ви, звичайно, погодитесь, завантажити. При першому включенні він знайшов оновлення, я йому дозволив, він завантажив. Ну і поки останні вже тижні, напевно, 3 оновлень нема, але я думаю, що з часом, можливо, будуть ще якісь оновлення. Ось так, якщо коротенько про цей принтер, що я ж кажу, із переваг це те, що він швидкий, завдяки кінематиці Core XY, і у нього доволі таки міцний корпус. Тобто, якщо ви його поставите на рівню поверхню, яка не труситься, гарно прикріплена, мені довелося цей стіл, до речі, прикрутити до стіни. І все гарно, тобто він майже не трясеться, в нього є вбудовані акселерометри, і він сам, наскільки може, компенсує свої коливання, вони все ж таки, звичайно, є, хоч і такі мікро, але є, коли він друкує, і це теж дозволяє пришвидшити друк. Ну а зараз, я думаю, час переглянути перший друк на цьому принтері. Отже, приблизно через 11 хвилин self-check complete. Окей. Тут ми бачимо налаштування, тут ми можемо керувати, температура, охолодження, папка. В папці тут у нас вже є деякі моделі тестові для перевірки. Отже, мені тут кажуть, що першим, що запускати на принтері, це треба тестовий човник. І він тут є. З налаштуваннями вже, звичайно, від виробника. Що воно тут каже? PLA 60 градусів. Це стол, я так розумію, 230. Це екструдера 17 минут. Ну що, принт.
Слава Богу. Може бути і так, і так. Воно ж потрібно, щоб було. Ніхто його не тестує. Можливо, і тестують, але тут.
Отже, через це меню відбувається продавлювання перед першим друком. Так, скидає якісь залишки, що були. І ось пішов сам друк. Ну, я не знаю, як друкує середньостатистичний принтер, але цей, мені здається, доволі таки швидко. Да, він так. Ну, видно, що він трясеться, але по ідеї, як пишуть і як розповідають, він повинен це компенсувати сервомоторами.
І отже, перша тестова модель на цьому принтері надрукована. Тепер це можна знімати. Ось такий ось кораблик. Так, не відлипає. Спробую шпателем. Отже, пробую шпателем. О, відлипла. Ну да, біла вона не дуже фокусується на камеру, але ось така ось моделька. І, ну, звичайно, шари відчуваються на дотик. Але так, візуально, особливо воно таке біле, я не сказав би, що тут є якісь дефекти. Звичайно, зверху трошки видко, що трошки є, але як на мене гарно. І давайте подивимося, що в нас написало по швидкості за 16 хвилин. Отже, перша моделька на Creality K1 SE надрукована. Тепер треба надрукувати щось інше. Так, ось другу модель спробую з клеєм. Намастити клеєм. Якось ось так. Що ж, тепер спробую запустити другу модельку.
Отже, надрукована і друга деталь на принтері. Цього разу вже взята з інтернету, безкоштовно. Є зараз купа сайтів, де ви можете скачати. І, відповідно, була підготовлена в слайсері від Creality. Отже, так, знову не відліпає, треба шпатель. Доведеться одною рукою тримати плату, другою. О, з клеєм прилипло занадто сильно. Тобто висновок, принаймні під звичайний PLA, то перша була човник, він гіпер PLA, а це звичайний PLA. В общем, клей краще не використовувати. Да. Ну, так. І так, висновок. Думаю, можна і без клею. Тепер мені це довго і нудно відтирати. Але якщо подивитися саму детальку, то... О, так, якщо подивитися саму детальку, то мені здається, ну, доволі таки міцна, доволі таки, ну, гарно виглядає. І, відповідно, функціонал. І функціонал навіть функціонує.
Мені подобається. Щось можна притискати. І, відповідно, працювати з ним. Отже, ось таке незвичне для каналу відео. Сподіваюсь, не останнє відео про 3D друк. Всім, хто подивився, дякую. Гарного часу доби. До побачення.